До начальничка.
Пацани, тупо кожна мусорка, блін, на нову похожа.
З майданчика.
Угу. Машини після вчорашнього Д Т П немає. А яка машина Форд?
Сієра, здається.
Білий?
М.
Зелений.
Що? Ну білий стояв там Форд. То ззаді не є?
Угу. Угу. Там, типа, є
Да.
чи чи показали.
Ні, там начальник.
Постукай.
Да, стукай, я знаю.
Добре.
Добрий день.
Добрий день.
Здравствуйте. По якому поводу?
Ви начальник? Ми так понял.
Да.
Можна?
До вас.
До мене.
По поводу вчорашнього Д Т П. Хотіли вас, ну, водій би ознайомився з матеріалами справи і хотіли вас запитати, чому.
Який водій?
Що водій?
Я.
Ось до перший водій.
Постраждавший. Це постраждавший.
На, на патрулі ще був.
На патруль, да?
Да.
І з ким ударився?
З ким ти зараз?
Терен Віктор по батькові.
Стерв.
Не знаю, як по батькові.
Ага. З матеріалами?
Да.
Ну і хотіли, да, знати, чому ваші пос- е, подчинені не, не вилучили посвідчення водія, даного водія, який був в стані алкогольного сп'яніння.
Да, і де його машина зараз знаходиться?
Чому машину не забрали на штрафплощадку?
Ну, я сейчас, подождите, я ще не знаю, що предмет разговора. Сейчас, подождите, я поки приїхав.
Угу.
Сейчас будемо балакати.
Махай.
Ви до кого прийшли?
А що?
Ні, я питаю.
А що?
До начальника?
Та так прийшли, що подивитися, як ти в карти на комп'ютері граєш. <laughs>
Ясно вам, да?
То ти кажеш, Олексій, що не було у даного водія посвідчення водія з собою, да? В Терево.
Я вам повинен відповідати?
Ні, ну я чув, що ти таке кажеш.
Ну, ви чули?
Ну, є докази, що ви таке казали.
А потерпілому повинен відповідати? Якщо потерпілий спитає.
Я потерпілому відповідав.
Ще не відповідав, ні?
Відповідав.
Ні, вже відповів.
Відповідав?
Він вже сказав, що не було.
Ну, він не пред'явив якоби посвідчення свого.
Якоби протокола теж не треба складати, да, що нема без посвідчення керу.
Да, що нема документів у чоловіка, він п'яний їздить.
Ви ж взрослі хлопці.
Ну.
Ну, треба трохи законом володіти. Для цього є десять днів, зареєстровано в райвідділ К З П, яке розглядає. Може, завтра хтось чи він прийде.
Яке К З П?
Може.
Я, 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 я це знаю, насчет да.
Посвідчення вилучається зразу.
Ні, посвідчення там не було, допустимо.
Діма, от я кажу, придивіть документи, ти ж не, його у руки не даєш.
Да. Звісно, не даю.
Ну, то що мені тобі руки ламати, чи як виходить? Чоловік паспорта в больниці болить.
А протокола скласти за те, що він керував.
Паспорта. десять днів пройде рішення, висновок буде, висновку буде притягнути такого-то до відповідальності. Винну особу і все. Ви взрослі хлопці, а такі глупі вопроси.
Ні, чого, це не глупі вопроси. Це я, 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 я розумію, про що ти говориш.
При Паш, при Паші о, це треба розібратися.
Може, може бути кримінал, а може бути адміністративка, правильно? Щоб не переробляти документи, правильно?
Може, завтра, сьогодні Паші погано стало, він попаде в больницю.
Я понял. Подивись на Пашу, йому погано. Диви, який стоїть улибається.
Для цього дається десять днів.
Я понял.
А для підняття місяця ріш місяць.
Короче, я понял. Це... Я понял. Тут понятно, що тут.
Він же в больниці Паша при тобі дав паспорт, а не права ж не дав, так чи ні?
Ну, да, паспорта дав, при, при мені. Ну так як його, він не, вам не показав посвідчення водія, ви повинні вже скласти протокол.
Не повинні.
Ну як це не повинні?
Ви то, а, наприклад, я б їхав і ти мене зупиняєш, кажеш, а я говорю, я забув вдома.
Ви в нього перевірили документи?
Ні, ну, дайте матеріал.
Зараз.
Двоє.
Ви вже отримали? Добре.
Протокол би на мене зразу б склався.
сто гривень. Взяв сто гривень. Єсть несе в руці.
Соточка ця дідова. Єсть. Красавчик. До кучі, до кучі.
За те, щоб не забував би вдома.
Або соточку. І, і в лівий карманчик. За жетончик сховав.
Паш, надо потайний карман.
Вони ще в дежурному.
Це води?
Там ще Синчук не розписав. Він же в Житомирі на нараді. Чи розписав вже? Розпис
Ну це все.
Матеріали ці?
Да.
Його?
І, а його в дежурці.
То треба його взяти.
Ну, ще не розписав. Треба зараз підійти.
Йдемте зі мною хтось. Водитель, заходьте.
Ми всі зайдемо.
Всі заходите. А просто на всіх нема місця, щоб сісти.
Ми постоїмо.
Дурно буде.
Це просто не вкладається в голову.
Посунулися не горді.
Що, що присаджуйтесь.
Присаджуйся.
Знаєш, я так уже насидівся.
Присаджуйся.
Ну, дивіться, нас саме перше цікавить, чому не складений протокол по сто тридцятій?
Угу.
Якщо вони кажуть, що посвідчення в нього не було при собі, чому не складений протокол, так як він керував в стані алкогольного сп'яніння без документів, цього всього немає.
Ага. Я понял.
Да, чому не
Ну зараз дивіться.
Чому поки вони
вилучена?
Да.
поїхали у лікарню, машина зникла?
Да. Це ж доказ якби вещественне доказательство, правильно?
А яка машина була?
Їхня Ford Sierra.
Ford Sierra який.
Ці, що вдарили, вони потім там, я так зрозумів, що видно якийсь хтось, хтось забрав машину потім.
Ні, я зрозумів, просто ви. Я таки приїхав, ну, щоб ви розуміли, я зараз ще не можу вам конкретно відповісти на всі питання.
Угу. Угу.
То, що протокол алкогольного є, і воно все складеться однозначно. Алкогольне сп'яніння є. Лікарня є. Чому не склався протокол, зараз я не, ніяк вам не скажу. Тому що мені треба узнати всі обставини.
Ні, ми можемо, ну, запросити сюди ваших інспекторів і спитати.
Ні, я ж вам об'ясняю. Я спитаю все, що треба. Я вам так скажу.
Я вам зараз, вибачте, що я перебив, я вам можу сказати наперед, чому він не составився.
Ага.
Це, ну як, наша така, сама така розпространена версія, що зараз вони будуть розказувати, що може бути адміністративка, може бути кримінал, щоб потім не переписувати бумаги.
Угу.
Правильно? Ну я скажу ось у чоловіку, подивіться, йому ж непогано.
Ні, не тільки, не тільки. Послухайте ще, і не, не тільки ці обставини.
Пострадав і він же ж, пострадавши.
Ні, кажу, не тільки ці обставини можуть бути.
Угу.
Е, можуть бути ще другі обставини. Можуть бути, наприклад, якщо не можуть на місці встановити е, виновність зразу. У людини є місяць На проведення перевірки, якщо необхідно допитати якихось людей, ну, якщо є свідки, будь, ну, ви поняли.
Угу.
Якщо допитаємо, е, ну, я маю в виду по різним можливості, якщо є така необхідність когось допитувати, то есть на це відводиться час.
Угу. Ні, є свідки, є. Є свідки, все є.
Ні, якщо є, треба допитати, для того і потім таки складається адміністративний протокол. Не зразу не.
Ні, ну по Д Т П то понятно, нас цікавить п'янка саме більше.
П'янка теж, вона не може складатися двома протоколами, тільки одним.
Ну, одним, о- отдільно має бути, мати бути протокол за Д Т П і має бути за п'янку.
Просто ні. Ні, протокол вместе. Ні. Е, Розглядається сто тридцять, сто двадцять четвертий одним, суд- одним, е, скажімо, органом, це судом, і складається один протокол.
Угу. То вони протокол вже складали по п'янки, виходить, вже після мед... медекспертизи, да?
Ні,
Чи
Ніхто нічого не
протокол
ще взагалі нічого не
складав.
не складений, нічого не складено.
складали?
Є акт, от я бачу, є акт, що знаходився Т Р Н В Г у стані алкогольного сп'яніння. Це є бумага для того, що він, ну, потім долучатися буде. Одним протоколом складається, не можна скласти сто тридцять, а потім сто двадцять четвертий.
Я понял, зрозуміло. А е, насчет, ось чоловіку зараз треба буде компенсувати це все.
Угу.
Там ось, той вже, наскільки я поняв, він там втік, коротше, мені вже...
Розказую.
Ну,
Я зараз ці просто моменти не можу, насчет страховки дуже ще узнаю. Якщо є у водителя поліс страхової, ну, цивільної відповідальності, в того теж є або нема.
у водителя є.
Ну, уточнюю цей момент. Якщо варіанти розказую, бо я ж не готов сказати. Якщо, наприклад, беремо, що в нього нема, ну, з тої сторони страхового поліса, значить, а людина законопослушна має страховий поліс.
М-м-м.
Його страхова компанія возмістить йому збитки.
Ні, наскільки, вибачте, я перебив, наскільки я знаю, якщо він п'яний, страховий поліс зараз по-любому откажеться страховий агент, він буде возміщати свого карману.
Тепер, ні, тепер ви послухайте, я вам скажу не то, що думається, а і по закону. Якщо навіть людина застрахована, а він не застрахований, на нього складається протокол за те, що не застрахований, вноситься в базу, його страхова компанія возміщає йому матеріальні збитки і регресом з виновника.
А витягує з того через суд уже.
Да.
Все понял.
Отак. Навіть якщо в нього є страховий поліс, і він був в стані алкогольного сп'яніння, його страхова компанія зобов'язана сплатити.
Угу.
Навіть при п'янці.
Угу.
Але е, регресом просто з водителя будуть стягувати шкоду.
Все понял.
Зрозуміли?
Понял.
Тобто тут питань в цьому не буде в будь-якому ну, випадку. Тобто, тому що кажу, більш подробно я вам зараз нічого не зможу сказати.
Ну і ми хочемо, щоб ви зараз питали Паші, чого, ну, якщо він перевіряв документи, то ТВЕРа, чому немає протоколу? Чи він, він же ж теж віддільно має складати? Як людина керувала, ну, без посвідчення водія?
Да, і чого, і де, і де, і де ділась машина з місця злочину? Машина з місця злочину кудись.
Ну, не злочин. Злочин — це коли кримінальна відповідальність.
Ну, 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 з місця Д Т П, да.
Ну, з місця Д Т П, з правопорушення.
Правопорушення.
Да.
Схему, схему ми
Як вони могли самі забрати машину?
Ну так, да, посвідчення, посвідчення водія немає, паспорт з паспортом він був.
бачили, схема правильно намальована. Ну, значить, мав бути протокол.
Ні, ну вони можуть складатися як окремо, так і разом. Зрозумійте правильно. Просто я ж хотів би побачити всіх, ну скажімо, пояснення.
Зрозуміло. Я вам скажу більше, він сьогодні їздить. Той, що вчора влупив ось, сьогодні він уже,
От як вчора він.
Їздить?
да,
Да, він
Да, десь,
сьогодні він уже їздить.
зараз і поїхав
Уже його люди
десь я на
по лісу.
ось бачили, він поїхав на ліс.
завтра за рулем поїхав собі, ні в чому не собі не відказуючи,
За рулем.
Ми можемо, ми впевнені, що ми зараз поїдемо на
нічого не.
Дивіться.
службовій машині, його зловимо,
Так же ж не повинно бути.
Ага.
продуємо його ще раз і знову за п'янку на другий раз.
Як він зараз до вечора знову когось під'їде з ним нап'ється.
Ні, ні, бо я зрозумів, ніхто ж не каже, що йому хтось це буде поощряти. Я просто маю в виду, що, ну, ви ж пойміть, їздять п'яні, хтось сказав, що не їздять, всі їздять. Ну, попадають, є не попадають. Але до кожного, ну, скажімо, відносини.
І якоби зараз ж я уверен, що до його ж вже позвонять і скажуть йому, що Вітя, ти оставляй машину свою в лісі Озона, сади водителя. Ну, туди вже поїхали, туди вже поїхали його.
Ну, бачите, я зараз балакаю за той предмет розговору, який я, ну, ви ж мене зможете спитати, що я можу вам відповісти.
Добре, зрозуміло. Стосовно, стосовно справи.
Ага.
Коли буде там колективний розгляд справи?
Коли вони будуть ці протоколи, коли все воно буде вже составлено, да, на, на якому періоді, на який срок?
Коли буде? Давайте я вам скажу. Е, я от давайте я виясню все, всі питання.
Угу.
Вас пояснення відбирали?
Ну, які пояснення? Нічого мене
По поводу, по поводу Д Т П пояснення.
Д Т П.
взагалі ніхто нічого мене не брав.
Ніхто нічого, схему тільки замалювали і все.
Схему тільки розмалювали, да, і
І продули.
Зараз,
поїхали на
Прозора на експертизу.
зараз пояснення відберемо у вас.
медекспертизу.
Терен, свідки, яких ви вкажете в поясненні, правильно? Я так зрозумів, що у вас вони є.
Конечно.
От, ви вкажете, значить, свідків допитають, щоб була повнота і складеться зразу адміністративний протокол. Це не буде, повірте, дуже швидко.
Все зрозуміло.
І питань немає відшкодування.
Ну, тому що ми знаємо, що Терен — це бивший інспектор, якого хочуть перекривати.
Зрозуміло.
Я вам скажу так, я тут начальником ГАІ працюю з дванадцятого року. Ну, з середини. І я навіть, ну, скажімо, не з усіма і знайомий тут. Навіть якщо він ні, я маю в виду, якщо він навіть бивший міліціонер, це мені нічого не говорить.
Ви знаєте, з дванадцятого року це, це достіження. Два роки вже можна вас поздравити.
Брусили? Ну, може бути, особливо.
Вообще, я, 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 я по попільні просто сужу даже, то можна поздравити.
Чуєте, особливо, якщо учитує, що, <laughs> що тут тяжкувато працювати, бо нема людей.
Значить, правильно працюєте. Дай Боже. Дай Боже, щоб працювали по закону.
Я просто вам що хотів сказати, що це саме, що я це швидко зроблю і думаю, що ну, максимум до понеділка.
Ще.
І буде.
Зрозуміло.
Представтесь, будь ласка, бо ми так і не знаємо, з ким ми общаємося.
А, начальник відділення Лозовий Сергій Анатолійович.
Сергій Анатолійович. Добрий день! Можна з вами поговорити?
Ми хотіли вас запитати, як це так виходить, що ви їздите, випивши за кермом?
Коли?
Вчора.
А хто ви такі?
Журналісти.
Ви бачили мене п'яного?
Ну, у нас є акт вчора, який підтверджує ваші.
Де він, ваш акт?
Тільки що в ГАІ дивилися.
І що?
Ну там показало, що ви один і три в стані алкогольного сп'яніння і попали в Д Т
Да.
І що далі?
П. Ну, хотіли вас запитати.
А що ви мене питаєте?
У вас сьогодні документи є з собою?
Є.
А вчора чого не було?
Чого це не було?
А ви пред'являли їх інспекторам?
Ну як не було? Ви пред'являли?
Звісно.
І вони бачили, да?
Та ви що?
А що?
А кому Паші пред'являли? Ні, ми просто запитуємо вас.
Я не знаю, хто такий Паша.
Не, ну, Марченко, інспектор.
Це ГАІ чи хто?
Да, ГАІ.
Да.
Ну і що?
Ні, ми просто вас запитуємо, можете не відповідати, це ваш.
Пред'являли вчора документи їм чи ні ви?
Да, а що?
Угу. Ні, нічого, все. Якщо пред'являли, значить добре.
Все, що ми хотіли вас запитати.
Спасибо. Будьте здорові.
Ми зараз їдемо ще. Так, ну тільки що ми взяли пояснення у водія, який був в стані алкогольного сп'яніння, де нам інспектора говорили, що в нього не було при собі посвідчення водія. Як виявилось, при поясненні він їм показував. Вони просто його не вилучили, прикривають, бо якоби це бивший інспектор ГАІ. Зараз йдемо знову до інспекторів і запитаємо, як так, що є посвідчення в нього, і він пред'являв, а вони його не вилучили. Дивимося.